Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Акційна ціна на термокошик для зберігання продуктів 279 гривень. Тут такі цікаві, бачите, ручки, металевий корпус. Закривається на замочок. Принт у всіх варіантах однаковий, такий в клітиночку, а кольори є різні. І рожевий, і зелений, жовтий, і сіренький варіант. 119 гривень коштує набір кришок для консервування 50 штук із малюнком. 77 гривень кришки для консервування 50 штук без малюнка. А ще є кришечки на закрутку для консервування 20 штук, 49 гривень із малюнками. Квіти штучні 119 гривень такий варіант гілочка, 5 квіточок. 129 гривень такий варіант є в фіолетовому або у синьому кольорі. 139 гривень зайчатко декоративне. Тарілка фарфорова фігурна, курочка 139 гривень. Є ось такі зелені або жовті, а є ще підставки під яйця, теж в жовтому або в зеленому кольорі. Акційна ціна 139 гривень. 69 гривень набір льодяників 5 штук в упаковці. Напій безалкогольний, сильно газований Ice Cool, об'єм півлітри, ціна 24 гривні. Bubble Tea, ціна 59 гривень, напій безалкогольний, 330 мл. Є різні смаки на вибір. Сік Джафа, ціна 9 гривень, об'єм 125 мл. Новий формат десерту від Bonjour. Бачите, вони ніби як звичні, але вони є менші. Вага 116 грамів, ціна 59 гривень. І є звичного формату, точніше такі, як були перед тим, більші. Вага 232 грами, ціна 74 гривні. 229 гривень набір для розпалювання багаття Еко 6 штук. Капелюх жіночий, ціна 129 гривень.
Має такий шнурочок всередині, який при бажанні можна зняти. І є декілька кольорів. Ще рожевий. Такі капелюхи по 69 гривень. Кепка, ціна 149 гривень. Вони йдуть однотонні, синя, біла, рожева. По 139 гривень панами дитячі з динозавриками. Такий варіант 139, 149 з бананчиками, білі, чорні, сині. Так, такий варіант за 149 однотонні. Із нашивками по 129 гривень. Такі 129 панами. І такий варіант за 149. 39 гривень набір пакетів для продуктів, 15 штук в упаковці. Слинявчик дитячий силіконовий із кишенькою. Ціна акційна 49 гривень. Сумка холодильник, ціна 139 гривень. Це є більший варіант. І є трошки меншого формату. Сумка холодильник за 119. Ще більша від двох попередніх сумка холодильник, є у різних кольорах. Ціна 399. І найдорожчий варіант — це 449 гривень ціна. Холодильник, об'єм 24 літри. Кришка для мікрохвильової печі, ціна 49 гривень. 17 гривень тарілка пластикова порційна квадратна. Кольори є в асортименті. 149 гривень дошка кухонна пластикова прямокутна.
Другий стелаж від входу на нижній полиці.
39 гривень коштує контейнер прямокутний харчовий на два відділи. Загальний об'єм літр, а розділений він 600 та 400 мл об'єм. 169 гривень дошка для подачі. Кругла із ручкою, бамбукова. 139 гривень менажниця бамбукова для подачі закусок.
77 гривень менажниця для закусок бамбукова. Прямокутна. Дошка кухонна. Ціна 199 гривень. Бамбукова. До речі, досить важка. По 129 гривень дошки. Розмір 20 на 30 см. Килимок пляжний із принтом. Ціна 299 гривень. Вони йдуть такі, як профольговані, і компактно складаються у форматі сумочки. Є різні кольори. 22 гривні коштує лампадка скляна рельєфна. І є такі лампадки у декількох кольорах. Є ще маленькі пластикові по 9 гривень. Набір свічок 5 штук за 22 гривні. Новинка дзеркало настінне із текстильним декором 249 гривень. Підставка декоративна. Ціна 29 гривень. Аромадифузори об'єм 100 мл 169 гривень. За 88 гривень спрей текстильний 250 мл, аромат лимон. Аромадифузор об'єм 50 мл, ціна 139. 34 гривні дощовик пончо для дорослих. 34 гривні такий дощовик на кнопках кольоровий. По 22 гривні дощовики. До речі, дуже компактно складаються. Іграшка дитяча помпова ракета за 88 гривень. 99 іграшка м'яка, інтерактивна зі звуком. Зайчик. Набір для гри із піском чи водою 99 гривень. Такі маленькі набори. Ціна 39 гривень. Тут є лопатка, формочки і маленькі відерці. Іграшка дитяча еко, пірамідка вежа 219 гривень. Вітрячки по 49. М'яч футбольний за 349 гривень. Набір м'ячів для настільного тенісу 6 штук за 24 гривні. 189 гривень м'яч баскетбольний надувний. Такий варіант за 399. Набір ігровий дитячий 199. За 129 гривень такі набори. Тут є диски, які треба впіймати.
Гра настільна гонки за призом. Ціна 129 гривень. Лялечки із аксесуарами. Ціна 149 гривень. Така лялечка за 149 гривень. 279 гривень набір ігровий сортер. Тут, до речі, дуже багато деталей. Бачите, можна і човники. До речі, вони там і є, їх так багатенько, і пірамідка, і сортер, і відерце. Іграшка дитяча, ціна 169 гривень. Набір дитячого іграшкового посуду металевого. Виглядає дуже реалістично. Ціна 249 гривень. Набір дитячий іграшковий. Тут є і лампа для кемпінгу, овочі, солодощі. Ціна 199. Набір іграшкових фруктів у корзині за 99. 15 гривень набір закладок для книг магнітних 4 штуки. 17 гривень ножиці канцелярські. По 11 гривень ножиці канцелярські. 22 гривні набір пензликів для малювання 6 штук з дерев'яною ручкою. 3D наліпки домашні улюбленці. Ціна 34 гривні. Дуже є великий асортимент пакетів подарункових по 19 гривень. Такі по 24, розмір 14 на 17 см, по 27, по 19. Такі теж по 19, тоненькі, до речі. Такий варіант. Ціна 27 гривень. По 29, по 34. До речі, ці досить такі цупкі. І по 29 гривень. 44 гривні набір ручок гелевих із глітером 12 кольорів. 119 гривень блокнот формат А5. 80 аркушів. Персіл капсули 13 штук за 193 гривні. 149 гривень коштує набір іграшковий для виготовлення фігурок.
74 гривні іграшка дитяча, дошка для візерунків. Вони є двохсторонні і є різні фігурки: метелики, єдинороги, квіточки, ще й динозаврики та інші варіанти. Набір для дитячої творчості термомозаїка. Цей варіант треба прасувати праскою. Ціна 34 гривні. Бо є ще такі, що водичкою спсикується, то це праскою. За 69 гривень фігурка іграшкова, конячка. І такі конячки є різні. Набір комах. Ціна 69 гривень. Ігрові набори, кінетичний пісок і фігурка. Ціна 119 гривень. Бачите, тут фігурки такі виходять як 3D, об'ємні. І є ще ось такі. М'яч-трансформер, ціна 119 гривень. 99 гривень набір аксесуарів для догляду за тілом у подарунковій коробці. Три предмети в чорному кольорі і в фіолетовому 4 предмети. Набір іграшковий із м'якими кулями 55 гривень. Літак-планер 64. Такий варіант за 69. Лук іграшковий, ціна 59 гривень. 49 гривень палітра тіней для повік 10 кольорів. І є декілька варіантів. Така палітра. Ціна 29 гривень. Це тіні для повік. А ще приїхали сонцезахисні креми. Біокон. Крем SPF захист 50 з вітаміном С, об'єм 25 мл, ціна 129 гривень. Такий варіант. Тут теж SPF захист 50, 149 гривень 50 мл. Біокон спрей 35 SPF захист, трошки менший від попередніх, хоча це теж досить високий показник. Ціна 119 гривень.
Денний крем універсальний з SPF захистом 15 для всіх типів шкіри. 75 мл за 59 гривень. Трошки покажу вам доглядової косметики. Для зняття міцелярна вода Garnier для зняття макіяжу 149 гривень 400 мл. Зая — це є гель для очищення обличчя, підійде для жирного типу шкіри 149 гривень 200 мл. Міцелярна вода для обличчя 490 мл 69 Kleenex. Такий варіант об'ємом 240 мл 55 гривень. Молочко очищаюче 77 гривень, об'єм 240 мл. Сана пінка для умивання 149 гривень. Кремова пінка, ціна 88 гривень. Міцелярна вода 350 мл 49 гривень. І Нівея міцелярна вода 400 мл 149 гривень. Це є пінка для умивання від Левіт 69. 39 гривень коштує прикраса на руку, браслет з таким листочком. За 29 гривень такий варіант. 29 гривень дзеркало кишенькове, двохстороннє кругле. І воно таке, як коркове. Ось ця оболонка. Такі дзеркала, вони мають ще в собі блискітки. Бачите? Є різні тваринки. Ціна 69 гривень.